Всім привітики! Сьогодні ви <clears throat> на моєму каналі. І сьогодні я покажу вам, що я купила. Пам'ятаєте, хто в моєму телеграм-каналі тут знає, що я ходила. Коли там? Ну, не пам'ятаю вже коли, але я писала в телеграмі, якщо я щось куплю, то я приїду до вас на обзор. Ну, точніше, прийду. Але все ж таки мене не вийшло зняти прям день в день, тому що ми приїхали вже ввечері, там ще справи свої треба було зробити. Ну, да і відео інші були, треба було випустити. Тому сьогодні я вам показую. Ось такий я собі купила в тому магазинчику Flying Tiger. Тобто, типу, по типу це літаючий тигр. Ну, хіба так. Ну, в общем, неважно. І там все продається, як я вам розказувала, може не розказувала, по цінам таким, яких, ну, вже в магазинах, наприклад, не знайдеш. Так? Ну добре, все, я не буду довго болтати і давайте розсматривати. Я вибрала собі такий, як ежедневник, не знаю, що ли, дневника для учоби. Тому що в мене свій ежедневник є, але для учоби такого, знаєте, немає. Тут написано Self-Care Journal. Не дивилась, що це переводиться, як це переводиться, але вообще, якщо тільки journal, то це подорож. Ну, я сьогодні тільки дізналась на англійській мові додатковій, що це подорож. Подорож. Так? А self-care я не знаю. Але вчительниця ще сказала, що так підписують оці дні, ну, якби дневники, я не знаю, як це назвати, планер, блокнот, тому що, ну, якось воно там популярне, якесь там, ну, і щось там. Ну, і так вирішила, що якщо всі покупають journal, то все ж таки напишуть. Ну, ось, ну, так, добре. Він стоїв, так, зараз почекайте. А, тут не написано, тому що це не Теді. Тому тут не написано. Але хіба 20 або 25, не пам'ятаю вже. Так, оцю ми знімаємо.
І так. Ось так. До речі, подивіться, тут є сердечко таке. По-перше, тут є закладка. Ось така рожева. Ну, стрічка більш, чим закладка, але все ж таки гаразд. Далі ми його відкриваємо. Тут рожева така обкладинка спереду. Ну і потім вже this week focus. Що? Ладно, <laughs> неважно. Ну і потім день перший, другий, третій. Так, поїхали. І місяць можна виставляти, який ви хочете. Тобто тут daily intention. Ви якісь там два, дві, щось там, що вам треба зробити, ви сюди вписуєте, тому що тут два віконечка тільки. Потім Tomorrow's Goals. Не знаю, що це таке, теж два віконечка. Потім тут ви можете написати щось своє там, наприклад. Потім Today Self Care. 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 Я правильно читаю чи ні вообще? Ладно. Today grateful for achievements. Achievements. Якщо ні, то поправляйте мене в коментарях, будь ласка. Ну, тобто, я так поняла, плани чи що на неділю, а потім вже як йдуть дні. І ви можете писати в місяць, який завгодно. Тобто, тому що я дивилася, ну, вони такі самі. Ось. Ось. А, вона пахне якоюсь книжкою, не знаю. Ну, добре, все, закладую закладку і розкажу вам. Особо тут нічого, всі сторінки одинакові. Тому що, наприклад, дивіться, я хотіла собі щось там купити, якісь інше, наприклад, для школи. І там всі планери просто йдуть з July. Тобто в другий місяць літа. Ну, я не знаю, <laughs> да, ну що мені там писати в цьому July? Ну, понимаєте, July, август, Ну, я ж тільки в сентябрі можна вже вчитись. Ну, знаєте, для мене це не дуже було добре, тому мама мені предложила ось такий купити. Тому я рада своїй покупочці. Точніше, мама мені покупала, тому що вона мені, ну, в общем, не важно, що вона мені мала дати, але все ж таки. Вона мені покупала, тому вона предложила ось такий. Ну і я теж не відказалась, тому що дуже, дуже вам теж можете його покупати. Тому що, наприклад, ви можете самі написати, наприклад, 2025 год, наприклад, там September 2024, 2025 і так далі. Тобто, що, ну, якби воно не буде заповнено, щоб ви там ще щось в джулі писали, наприклад. Ну, ось так. Тому ось так. Мені дуже сподобалось свій вибір. <clears throat> Тому чому б ні? За 20 злотих хіба стоїть, не пам'ятаю. Ну, і на цьому все. Такий маленький обзорчик був. Я маю надію, що <laughs> вам сподобалось. Що, може, не знаю, може, ви собі такий купите. Ну, я не знаю. <laughs> Маю надію, що вам сподобалось, хоча відео виходить коротеньке, але все ж таки. Ну все, я вас всіх дуже люблю. Як вам там показати? Я не знаю. Ось так я покажу. Ось. Не знаю, ви бачите чи ні, ну але все ж таки. Ось я вас всіх дуже люблю. Всім дуже дякую за перегляд і всім па-па!